У фіналі українського відбору до дитячого Євробачення зустрінуться 12 учасників. Їх сьогодні відібрало журі, відсіявши кожного третього. Як проходив півфінал, розкаже Валентина Данилюк, яка майже 5 годин спостерігала за малими співаками.
Так учасники дитячої версії Євробачення готуються до півфіналу. На кону фінальний відбір, тож працюють наполегливо, каже конкурсантка з Києва Діана Сапожко. Вона займається не лише вокалом.
Музика – це, напевно, тим, чим я дихаю і живу, але я творча, напевно, людина, тому я дуже люблю і писати вірші, і дуже полюбляю танцювати та малювати. Я прийшла на Євробачення, тому що хочу спробувати свої сили.
Гурт Good Kids з Києва бере участь у конкурсі вперше.
Що допомагає справитися з хвилюванням?
Коли ми хвилюємося, ми один одного підтримуємо. І це допомагає.
Можливо, у вас є якісь ритуали там чи якісь талісмани?
Так, є. Є. Давай. Мы забава! Семья забава! Когда поет забава, распускаются цветы! Мы забавные ребята! Good Kids!
А Єлизавета Задуя з Кіровоградщини вже змагалася в національному відборі торік. Утім, вибула у півфіналі. Дівчина займається вокалом вже 8 років. Нині їй потрібні милиці, бо напередодні травмувала ногу. Однак, каже, це не завадило взяти участь у конкурсі.
Я просто недавно попала в аварию, и я очень сильно хотела на этот конкурс. Я думала, конечно, раньше, ну, перед аварией. Мы готовили вообще другую песню, веселую, драйвовую, но как я <laughs> попала в аварию, еще раз скажу, мы придумали другую песню. Ну, она про крыла, ну, якраз про меня, что надо брать себя в руки и лететь к своей цели.
Цьогоріч учасників конкурсу оцінювали Вадим Лисиця, Світлана Тарабарова, Валентин Коваль та Віктор Книж. Голова журі Марія Бурмака каже, рівень підготовки учасників високий.
Є, знаєте, природній дар. От я ловила себе так само на думці, що я бачу чудо природи. Тобто я бачу справжнє чудо, як така дитина може мати таку харизму, або так точно співати, або так відчувати і це передати. Є робота, є Божий дар, і коли це сполучається, тоді народжуються зірки.
Журі визначило 12 фіналістів, але дипломи учасників отримали всі конкурсанти. Фінальний відбір до дитячого Євробачення 2016 відбудеться 10 вересня. Переможець у листопаді представлятиме Україну на Мальті. Валентина Данилюк, Богдан Глуховський. Новини на Першому.